Сковороду говорять, він не сучасний, він вічний, він і залишиться таким, як є, тому що його вся творчість спрямована на людину. Саме ось ця кімнатка у цьому приміщенні і була для Григорія Сковороди отією тихою келією.
Ходімте подивимось. Це дивитись.
Це боляче, це боляче. Там вистояв пам'ятник Григорію Сковороді, коли все це палало, слів не було ніяких, усе горіло, все падало, це було страшно. І коли вогнеборці потушили полум'я, ми крізь вікно побачили, що Григорій Сковорода стоїть. Відповідно, було це настільки вражаюче, і журналіст Сергій Козлов якраз засняв той момент, коли над Сковородою там світило сонце. Це було настільки знаково, це було настільки вражаюче, це настільки було символічно, як незнищенність української нації і українського духу.